Жіноча колекція Levi's, лот номер один. Він буде складатися з декількох блоків. Перший блок – це одяг, він буде по окремій ціні. Основа лоту – це джинси. Джинси – це основний напрям Levi's, тому джинсів саме багато в лоті буде. Кожен блок має свою ціну. Ціна буде прописана в описі під відео. У нас найкраща ціна в Україні на Levi's та найкраще наповнення лотів. Розміри в лотах різні. Моделі по джинсах також різні. Є скіні, є моми, є прямі. Джинси мають високу посадку. Ось зараз демонструємо, одна одиниця в лоті може бути це вельветові. І це Lee Cooper. В лоті буде три одиниці від Lee Cooper, це французький бренд. Класні прямі, до речі, великий розмір. Джинси також мають всі хорошу довжину. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. Levi's з принтом джинси. Чорні. Трендова модель. Одна одиничка велюрові такі, принт-клітинка. Спортивні джогери. Ця модель буде в кожному лоті. Вони тепленькі, трикотажні. Велосипедки. Ще одні спортивні велосипедки. В кожному лоті одна одиниця – це сорочка. Одна одиниця в кожному лоті худі або світшот. Теплий класний кардиган. Це ще одна одиниця від Lee Cooper. Також Lee Cooper.
Боді. В кожному лоті боді є одна одиничка. Куртка, квітковий принт. Також ця модель в кожному лоті буде. І переходимо до наступного блоку, це верхній одяг. Верхній одяг буде по окремій ціні. Куртка з капюшоном. Це пуховик. Куртка на замку. Оверсайз плащ, він буде в кожному лоті, можуть відрізнятися кольори. І одна одиниця – це пальто подовжене. Завершили перегляд по верхньому одягу. Наступний блок – це взуття. Взуття також буде по окремій ціні. Будуть кеди, вони текстильні, розміри різні, розміри ходові. Ботильйони на каблучку широкому і такі класні на шнурівці, масивна підошва. По взутті можна ще додатково добирати пари, показуємо індивідуально. Наступний блок – футболки. Футболок буде шість одиниць. Це базові футболки, вони йдуть в упаковці дві одиниці. Тут біла та чорна, і тут дві чорних. Також окрема ціна на футболочки. І останній блок – це аксесуари. Це будуть бюстгальтери спортивні або топи по окремій ціні. Ціна в описі. Ми переглянули лот номер один, жіночу колекцію Levi's. Саме цей лот може бути ваш.